Доброго дня, мене звати Артем, я фізіотерапевт. Сьогодні я проведу антропометричну оцінку пацієнтки Алла, яка скаржиться на біль у попереку. Мета – оцінити ІМТ, пропорції тіла і відсоток жирової тканини, щоб підібрати індивідуальну програму занять. Підходьте, пацієнтка. І значить, перше, що ми вже виміряли, це зріст пані Алли 172 см. Далі, використовуючи ваги з електричним імпульсом, вимірюємо її вагу. І так, вага 98 кілограм і 400 грам. Такі ваги дуже зручні, вони можуть показати так само і кількість води в організмі, але вони не є медичним інструментом. Для більш точних результатів оцінки жиру та води в тілі використовуються надсучасні спеціальні технології. Вони є у різних професійних клініках, але таке обладнання дуже дороге і потребує так само більшого часу для вимірювання. Далі так, ми будемо дивитися об'єми нашого тіла. Зараз ми будемо вимірювати обхват талії стоячи. 100, 104 сантиметри. Далі сядьте, будь ласка. Далі ми глянемо сидячи скільки. 106 сантиметрів, 107. Обхват бедер. Тобто тут важливо захопити ягодичну зону. 110, 111 сантиметрів. Обхват шиї. Обхват шиї 38-39 сантиметрів. Обхват під грудьми 105-106 сантиметрів.
Це над грудьми.
І під грудьми 100, 198 сантиметрів.
Значить, далі ми використовуємо кліпометр для того, щоб глянути, скільки відсоток жиру в тканинах і зрівняти їх з об'ємами. Найкраще це вимірювати від клубової кістки 2-3 см. Тут краще всього захоплюється складка. Ми замірюємо до клацання, до повного змикання кліпометра. І це десь 40-43 мм. Тобто ми повністю беремо складку і змикаємо до повного зчинення цієї стрілочки. Це означає, що складка добре забрана. Відтягуємо складку на 2-3 см для того, щоб більш точно оцінити. От. Якщо складка не береться тут, можна брати складку, значить, знизу живота, можна брати складку з руки і безпосередньо вимірювати відсоток жиру. Тобто в кожного це індивідуально, в даному випадку найкраще було брати тут. Значить, шкірно-жирова складка в області клубової кістки 44 мм, це підтверджує значне накопичення жиру в абдомінальній зоні. У нормі цей показник у жінок до 25 мм. Аналітична частина на даної інформації. Ми використовуємо формулу розрахунку ІМТ. Для того нам треба взяти масу тіла 98 см, поділити на, значить, 1 метр 72 см, і потім це число ще раз поділити на 2. Виходить 33,1, що відповідає ожирінню першої стадії. Коефіцієнт талії стегна 0,90, що свідчить про вісцеральний тип ожиріння. За наві формулою відсоток жиру приблизно 60%. За кліпометром суперлакеральна складка 44 мм. Це теж відповідає дуже високому жировому компоненту, що потенційно ускладнює рухливість та викликає компресію поперекового відділу та ускладнює вентиляцію легенів. Обхват талії в положенні сидячи 108 см. Це важлива ознака того, що внутрішньочеревний тиск високий навіть у спокої, що тисне на хребет. І які ще можна сказати висновки і рекомендації? Наприклад, я вважаю, що Аллі рекомендовано поступове зниження маси тіла 5-10% протягом 3-6 місяців. Для того нам потрібно Починати з дихальних вправ, ізометрії преса, ЛФК у положенні сидячи або лежачи, збільшувати добову активність і зменшувати постачання калорій з їжею. Таким чином, ще рекомендую стретчинг і масаж для поперекової крижової зони, так як вона перенавантажується внаслідок ожиріння. А згодом вправи з м'ячем і опорою на руки. Повторне вимірювання вважаю потрібним кожні 4 місяці для оцінки динаміки росту або зниження маси тіла. Ще краще, звичайно, це робити частіше, як мінімум зважуватись, щоб розуміти, наскільки треба знижувати загальну калорійність їжі в день. Якщо нема зниження ваги, значить ще раз знижувати або їжу, або збільшувати активність за день. Ось. Дякую за увагу. Оцінка антропометричних показників є важливою частиною реабілітації, особливо у пацієнтів з надмірною вагою. Тому до зустрічі до наступних відео, де ми будемо показувати гімнастику, масаж і інші цікаві теми. До побачення.